На минулих уроках ми з вами познайомилися із первісною, знаємо таблицю для знаходження первісних і сьогодні працюємо над номером 9.6. Так, номер 9.6. Не хоче красиво писати. Так, і я читаю умову. Для функції f від x знайдіть первісну, графік якої проходить через вказану точку. Перше. F від x дорівнює x квадрат. Це така двоєчка, якщо що. Щас когось приєднаю ще. Андрюш, приєднала чи ні? О, все, нарешті.
Так.
Да, приєднала. Так, ото така двоєчка, чогось дуже погано. Так. І проходить через точку. Це х квадрат. Ну, не напише краще, не знаю. І проходить через точку А з координатою мінус 1 і 3. Так, мінус 1 і 3. Ну, по суті, нове тільки те, що проходить через точку. Значить, перше будемо шукати первісну для функції. Я й пишу f від x дорівнює. Первісна від х квадрат – це х в степені n. Знаємо правило, це буде х в степені на одиничку більший в третьому. Так, це тройка, якщо що. І поділити на нарощений показник, поділити на 3. Додати це. Оце ми знайшли первісну. Якщо у вас питається, який загальний вигляд первісної, то оце вона в нас уже знайдена. Якщо накладається ще додаткова умова, що проходить через точку, нам потрібно у цей загальний вигляд первісної замість х поставити першу координату, а другу координату y ми ставимо замість первісної і шукаємо значення c. Підставляю 3.
Дорівнює. Замість х мінус 1 в третьому степені. Ребята, я не знаю, чого воно не хоче тут писати. Ну, мені ж тройку треба написати. Розділити на 3. В третьому степені розділити на 3. Плюс це. Так, мінус одиничка, тоді буду трошки більш усно робити. Мінус одиниця в третьому степені буде мінус одиниця, тобто в мене оце получився вираз мінус 1 третя, і я його буду переносити в ліву частину, тобто буде 3 плюс 1 третя. Я зразу напишу, що це в мене 3,1 третя зліва, і справа в мене залишилося тільки це. Тобто це дорівнює 3,1 третя. Нагадую, що ми з вами шукаємо первісну, графік якої проходить через вказану точку. Тобто, якщо графік проходить через цю точку, у нас значення c, значення цієї сталої, дорівнює 3,1 третя. Тепер ми вертаємося до нашого загального вигляду первісної f від x. Дорівнює. Переписуємо те, що було х у третьому степені, поділити на 3. І додати, замість це я пишу 3,1 третя. Оце в мене первісна, яка проходить через задану точку. Все, наступне, друге. Ліз, ми з тобою. Так, де моя Ліза?
Тут.
Ой, я не те переписала, ребята. Тут синус х. Так, на нижній номер, на домашній подивилась. <clears throat> Так, f від x синус х.
Угу.
І проходить через точку.
Пі мінус 1.
Проходить через точку B, координата π і мінус одиничка. Єсть. Так, давай. Шукаємо зразу.
F велике від х дорівнюватиме Мінус косинусу х плюс c.
Так, від синуса первісного. Мінус косинус х плюс c. Так. Будемо підставляти. Тепер це в нас загальний вигляд. Якщо питають загальний, це вже відповідь готова. Якщо проходить через точку, нам треба підставляти. Замість,
Мінус 1
так,
дорівнює мінус косинус х плюс c, да?
мінус косинус підставляємо π. Замість х ставимо π, замість первісної другу.
А, добре. Угу.
Угу.
Мінус косинус π плюс c тоді.
Так. Давай обчислюємо косинус π. Можемо подивитися.
Косинус π.
Можемо подивитися по таблиці.
Косинус π це мінус 1.
Можемо сказати, ось у мене кут π, косинус це х, для цього кута мінус 1.
Угу.
Значить, косинус мінус 1, і ще оцей мінус.
Мінус 1. Плюс буде 1.
Угу. Значить,
Мінус 1 дорівнює 1 додати c. І тепер узнаємо c.
так, це сюди переносимо, буде,
Дорівнює, це буде мінус 1 мінус 1. Це дорівнює мінус 2.
так, я зразу і напишу, що в нас мінус 2 дорівнює c. Так, і тепер в загальний вигляд
Угу. F велике від x дорівнює мінус косинус х мінус 2.
мінус 2. Так. Чи є у вас питання по таких завданнях?
Нормально.
Нема. Так, наступний номер. Пишемо номер 10.1. Так, номер 10.1. Знайдіть загальний вигляд первісних для функцій. Значить, що ми ще додамо до нашої таблички? Коли ми брали похідну, ми казали, якщо в нас є доданки, похідна від суми – це похідна від кожного. Точно так само первісна. Якщо у нас є сума доданків, ми беремо первісну від кожного доданка. І сталий множник, там ми виносили за знак похідної, і точно так само сталий множник виносимо за знак первісної. Пишу перший приклад. F від x дорівнює 4 відняти 2х. Так, 4 відняти 2х. Так, Слава, беремо первісну.
4 мінус 2х. Первісна
Так, не спішимо. 4. Первісна 4 буде.
4. Це в нас буде виходить 4х.
Да, 4х. Так, мінус 2 сталий множник ми написали. Від х первісна.
Буде від х, почекайте, від х буде,
Це х у першому можете вважати.
виходить х нульове.
В степені на одиницю більший.
Ой, на більше х друге в другому знаменнику друге.
Х друге. Поділити на нарощений показник на 2.
Ще не показник, да.
Так, плюс це.
Плюс це, да.
Так, 2 і 2 скоротилось. Що залишається?
Виходить х квадрат.
А 4х не за.
Ой, 4х мінус х квадрат.
Так. Плюс це. Зробили. Друге. Слав, продовжуємо. Так, записала функцію. <clears throat> F велике від х дорівнює.
Виходить, записуємо спочатку 3.
Да, сталий множник 3.
Сталий множник 3, потім дроб х в кубі на 3. Поділити на 3.
Угу, як мені оце той куб написати? Х в третьому на 3. Наче раніше гарно так писало. Чого воно? Так, х в третьому. Так, х в степені, дивіться, у другому було, значить, на одиничка більше, і у третьому поділити на 3. Так, далі мінус.
Мінус х квадрат поділити на 2.
Да.
І додати 5х плюс c.
Додати 5х і додаємо c. Так, залишилось тільки 3 і 3 скоротить. Добре, можна ви ще раз перепишете, а я просто-напросто витру отут 3. І отут 3. І в нас така відповідь залишиться. Оце я опущу х у третьому степені зараз. Значить, х у третьому степені. Господи, єсть у третьому степені. Відняти х квадрат на 2, додати 5х, додати c. Оце у вас таке буде після дорівнює. Так, третє.
Так, записую функцію. Так, 5 синус х. Ага, може помаленьку, так теж не дуже. Синус х плюс косинус х. Слав, продовжуємо.
Виходить f велика дорівнює 5 помножити на мінус косинус.
Значить, можна я напишу 5, сталий множник винесли, від синуса первісна мінус косинус. Я напишу мінус сюди поставлю перед п'ятерочкою.
Ага.
Так. І косинус х перепишу сюди. Мінус. Так, далі.
Додати синус плюс синус х
Додати синус х. Так.
плюс c.
І плюс c. Так, подивіться, роздивіться, чи є у вас питання.
Питань нема.
Угу. Так, витираю цей кусочок і рухаємося далі. Хоча можна було все й те витерти, мабуть, да? Так, так. Четверте. Артур.
5 є в степені х відняти 2 помножити на 3 в степені х. Це виходить f велика x
Так.
дорівнює
Щас, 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 бо відстаю, бо не хоче писати. Так, давай.
5 х плюс c.
Не знаю. 5 сталий множник винесли. Первісна від є в степені х, є в степені х, я згодна. А з другим доданком що робить? Мінус я поставила. 2 сталий множник винесли за знак. А 3 в степені х. Це а в степені х. Шукай у таблиці а в степені х.
Це Х, ой, це виходить
Від а в степені х.
в квадрат.
Ще раз, давай скажи мені табличне значення. А в степені х.
А в степені х це виходить.
Буде а в степені х поділити на натуральний логарифм а. Тобто а в мене 3, значить 3 в степені х у чисельнику, а в знаменнику натуральний логарифм 3.
Я дивлюсь наоборот, я дивлюся.
Ще раз. Розібрався? Первісна від а в степені.
Я дивлюся на х в степені А. Я думаю, що не.
Ще раз.
Я дивлюся на х в степені А, не наоборот.
А, все, зрозуміло. Значить, зрозуміли, да? Так, ну нічого, сюди, ось сюди можна, але нічого. Можна в чисельник закинути, але нічого з ним не робиться. Плюс це додали, да і все. Так, п'яте. Так, Артур. Дивіться, я пропоную, у нас то є одиниця на х. Да ж? Є первісна одиниця на х? Натуральний логарифм модуль х. Ну, давайте ми його і використаємо. Я хотіла сказати, що можна його підняти у чисельник і буде х у мінус першому, але коли в нас є табличне значення, хай воно і буде. Значить, що ми кажемо?
Ln
Сталий множник 6. Сталий множник 6 пишемо, да?
6 множити на.
Від одиниці на х.
Да. Це виходить ln x плюс c.
Модуль х, не спішимо. Так, від х куб. Це ми пишемо в кінці. Мінус від х куб первісна.
Виходить x в четвертій степені на 3, ой, на 4.
На 4. Х в степені на одиничку більший поділити на нарощений показник. Оце саме головне правило, ви його, пожалуйста, якщо хто призабув, довчіть, завчіть. Так, єсть. Робимо сьоме, пропускаємо одне, там таке саме, нічого нема. Так, f від x дорівнює одиниця на х
У вікна друг продаж коло вікна не сидить.
додати чисельник 3, знаменник х у четвертому.
Так, що скажете? Можливо, зразу потрібно із функцією зробити перетворення, правда? Я поставлю дорівнює і перетворю функцію. Оце одиничка поділити на х у третьому. Артур, піднімаємо його в чисельник. Це буде.
Х у мінус третьому.
Так.
Додати х у мінус четвертому на 3.
Ні, троєчку.
Ой, 3 помножити на х у мінус четвертому.
Так. Угу. Ось, після цього ми можемо переходити до первісної. Так, f від x дорівнює. Х у степені n. Кругом, саме головна первісна, х у степені n.
Це виходить мінус 2, х мінус другому.
Да, х у степені на одиницю менший, мінус 3 плюс 1 мінус 2. І поділити на нарощений показник.
Ну, на 2.
На мінус 2.
Ой, на мінус 2.
Так. Плюс
Додати
3 множити
3 помножити на х у мінус третьому.
на одиницю менший, правильно, мінус третьому. І поділити на нарощений показник
Мінус 3.
на мінус 3. Так, плюс це. І залишилось нам трошечки скоротити. Так, ну дивіться, скоротимо цю троєчку з оцією троєчкою, мінус кинемо туди. І, по суті, ну давайте напишемо так, як воно є. Х у мінус другому залишаємо. Це ж треба так. Не хотіть писати показники. Іначе там число нормальне, як на показник, так і все. Мінус 2. Поділити на мінус 2. Так, мінус пішов сюди, 3 і 3 скоротилося. І тут буде х у мінус третьому.
У мене питання.
Да.
В попередніх там х, наприклад, 3 і 3 було, тут 3 і мінус 3. Це хіба ніяк не повлияє?
Де саме?
А, знак, побачу, знак міняється.
Да, мінус тут, мінус у знаменником був. Ну, дивіться, оце вже відповідь, оце вже правильно. Може вона бути просто написана по-другому. Може мінус стоять спереду перед дробом, х у мінус третьому може бути опущений у знаменник, буде х, це в другому. У мінус другому може бути опущено в знаменник буде х у другому. І отут може бути написано мінус, риска дроба, чисельник 1, знаменник х у третьому. Ну, в будь-якому вигляді може бути так, може бути так. Так, по суті, це все, що хотіла вам показати сьогодні.